Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Ви мене просили подивитися стосовно перемовин, які зараз розпочалися активно, Мюнхенський процес перемовин між США, Україною та РФ. Записую це відео сьогодні 15.02.25. Цей перемовний процес розпочався буквально вчора. І цей процес має призвести до мирних перемовин, до встановлення миру, до припинення вогню. В цьому процесі задіяно три сторони, ну і ще плюс Євросоюз. Тобто сторона українська, сторона РФ, сторона США. Я би хотів подивитися, до чого це все призведе в результаті, чи дійсно буде мир. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Тобто ми зараз з вами максимально чітко формуємо запитання. Запитання до карт, до циганських, до таро, до слов'янських, я на трьох колодах подивлюся. Ми ставимо чітке запитання картам. Який буде результат цих мюнхенських перемовин? Чи вони дадуть якусь ефективну дію, чи вони дійсно стануть чимось результативним, чи все-таки це знову буде якийсь трьоп ні о чому, знову якась розмова і болтавня, і потім прийдеться знову якісь влаштовувати конференції, перемовні процеси в інших країнах чи в інших точках світу, містах. Добре, я би хотів подивитися, наскільки взагалі буде корисна і суттєва ця от Мюнхенська конференція, цей перемовний процес, чи дасть він якісь конкретні результати? Давайте подивимося. Чи все-таки, крім цього, будуть ще якісь етапи нових процесів перемовних в нових містах? Взагалі символічно, що це відбувається в Мюнхені, але давайте подивимося, що мені карти покажуть стосовно цього всього. Чи це все дасть якісь значні результати? Добре, давайте подивимося. Так, на циганській колоді. Карта смерті. Ну, така не дуже хороша карта. Зразу починаємо з негативу. Ця карта говорить про якісь затримки, якісь невирішені питання, скажімо так, невизначеність, загрози і невирішення чогось. Тобто щось, що завмерло, щось, що замерзло і що неможливо вирішити. Мислитель, карта думок та планів, карта подорожі, логістика, перевезення, переміщення, карта грошей. До речі, тут карти непогані далі йдуть. Карта мислителя, карта подорожі, карта грошей, якісь фінансові домовленості. Але карта смерті, так, досить сильно псує картину. Можливо, крім Мюнхена буде ще щось. Не виключаю цього.
Лицар жезлів, карта сили, імператриця, карта сильної жіночої енергетики, верховна жриця. Тут карти хороші всі. Імператриця – це хороша карта, це карта сили та жіночої енергії. Верховна жриця – це карта сильної жінки. І лицар жезлів – це карта сили, успіху. Тут дивимося на цій колоді семірка кубків, семірка червова, <laughs> перепрошую, перепутав старо. Семірка червова, брехня та обман, вісьмірка червова, карта ілюзій, трійка червова, об'єднання, союзи та коаліції. Ну, карти говорять про якісь ілюзії, карти говорять про якийсь обман, але тим не менш якісь коаліції та союзи нові утворяться. Значить так, я скажу так, цей процес, цей переговорний процес у Мюнхені, він дуже важливий, тому що випало дуже багато сильних карт. Карта вершника на коневі, карта мислителя, карта імператриці, верховної жриці, трійки червової – це карта об'єднань та союзів. Але разом з тим випала карта смерті, семірка червова розчарування, вісьмірка червова карта ілюзій. Я би сказав, що, напевне, крім цього Мюнхена, буде ще щось. Тобто, я думаю, що будуть ще декілька етапів. Це лише один етап, і він не фінальний. Я вважаю, що буде ще декілька етапів. Судячи по тому, що мені карти показали, крім саме цього перемовного процесу в Мюнхені зараз між США, РФ та Україною, будуть ще декілька етапів перемовин. Взагалі існує версія, що все це хочуть завершити до 9 травня чи до Пасхи у 2025 році. Тому я думаю, що ще до того часу, крім мюнхенських зборів і дипломатичних якихось моментів, можуть бути нові дипломатичні моменти та збори в інших країнах та містах Євросоюзу і не тільки Євросоюзу. Тому, я ж кажу, насправді війна – це такий дуже сильний та тяжкий механізм, який одним махом не зупинити. Оцей от мюнхенський процес перемовний – це лише один з етапів зупинки цього величезного, величезного маятника, який називається війною і який косить життя дуже багатьох людей. Тому я вважаю, що будуть ще процеси перемовні. Але я думаю, що дійсно цієї весни може настати мир. Дуже хочеться в це вірити та надіятися. Дай Боже, Трамп, республіканці натиснуть на РФ і заставлять таки піти на певні для них уступки. Хоча РФ дуже вперті, хоча вони дуже агресивні і агресивно налаштовані не тільки до України, а взагалі до багатьох країн світу. Але я думаю, що все-таки США можуть на них вплинути, про це я запишу окреме відео.
Наприклад, ввести такий пакет санкцій і обвалити ціни на нафту та газ, що у них буде дефолт погірше, ніж на початку 90-х. Так що, ну, але це окрема тема для ефіру. Я теж слухав різних економістів, різних військових експертів. Потім я складу свою загальну думку і скажу, чому я вважаю, що Трамп може зупинити Путіна. Про це буде в окремому відео. А поки що про Мюнхенський перемовний процес я прогноз склав. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Ввечері побачимося в прямому ефірі. Буде якийсь цікавий прямий ефір на якусь тему, я ще придумаю на яку. Всього хорошого вам, до зустрічі. Бажаю мирного неба над головою. Побачимося.